І ми будемо створювати найвільнішу, найсучаснішу, найдинамічнішу та найвпливовішу цивілізацію, яка коли-небудь існувала на цій планеті. Ми збираємося створити найвищий рівень життя, побудувати найбезпечніші, найбагатші, найздоровіші та найжвавіші громади у світі. Ми збираємося підкорити величезні простори науки та повести людство в космос і встановити американський прапор на планеті Марс і навіть далеко за його межами. Мої співвітчизники, готуйтесь до неймовірного майбутнього, адже золота епоха Америки тільки почалася. Це буде щось, що ніколи раніше не бачили. Дякую, хай благословить вас Бог. І хай благословить Бог Америку.